Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні є проблема, яку помітили тільки після того, як заарештували начальницю Хмельницького МСЕК Крупу з її мільйонними, десятимільйонними статками, квартири, майно в Україні, Європі, мішки доларів, євро, тони золота. Це проблема МСЕК. І всі здивувалися, звідкіля у простої начальниці МСЕКа скількіля добра. А чому тут дивуватися? Хіба ми не знаємо з сивої давнини, що начальники МСЕК беруть гроші за інвалідність, що чиновники МСЕК гребуть гроші за те, щоб дозволити тобі стати інвалідом, навіть як у тебе немає дві ноги? Хіба про хабарі МСЕКа ми не знали і до війни? Знали, знали, але мовчали. Тому що кожен мріє стати інвалідом і отримувати гроші, будучи здоровим як бик. І якщо перевірити усі МСЕКи в Україні, ми побачимо, що інвалідів, здорових як бики, не один десяток тисяч в Україні, якщо не сотні тисяч. Якщо перевірити усіх інвалідів, реально, да, усіх інвалідів, липових інвалідів, а проблемою інвалідів є те, що справжня людина, яка є інвалідом, яка не має здоров'я, не може отримати інвалідність, а ті здорові бики, які дають гроші, стають інвалідами, липовими інвалідами. І таких липових інвалідів у нас немерено. Якщо перевірити усі МСЕК, то з таких липових інвалідів можна набрати не одну дивізію. Але хто це буде робити? Поговорили про Крупу, пошуміли і забули. А усі МСЕКи обласні працюють далі, як працюють. Проблема липових інвалідів в Україні. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі. Дякую вам.